Всім привіт! Давайте подивимось з вами Запоріжжя, місто Запоріжжя і Запорізьку область. Вищі сили, карти Таро, скажіть, чи будуть руйнування в місті Запоріжжя? Що заважає припиненню ракетних ударів, обстрілів? Що заважає прогнати російські війська з Запорізької області? Скажіть, які перешкоди? Карта вийшла, щоб Збройні сили України працюють над цим питанням дуже серйозно, в роботі. Хлопці працюють. Працюють над захистом, працюють, щоб все було добре. Конфлікт є, добре. Це конфлікт з ворогом. На майбутнє. Чи будуть руйнування? Так, на руйнування виходять. Зараз ми будемо прибирати. І є захист. Карта «Отшельник» – це ну, от така черепаха, це захист. Добре. Дивимося ще. Зараз максимально більше положимо карт, щоб подивитися, щоб вийшов весь негатив, щоб його прибрати. <clears throat> Так, якийсь вибух зараз в дії. Скажіть мені, будь ласка, карта Сонця – це в плюс або в мінус? Для Запоріжжя, Запорізької області в плюс або в мінус? Для Запоріжжя це як? Є загроза, є загроза, якась небезпека, але вона буде потушена. Буде, е, по карті уміряність не буде такої, не буде такого розвитку, як міг бути. Верховний суд, вищі сили захищають. Тобто є загроза якоїсь ядерної трагедії, атомна електростанція, так мовити, зрозумів, може постраждати. Але це все буде ну, прибрано, урегульовано. По карті уміряність не буде там з атомною електростанцією проблем не буде. Все буде по уміряності, буде зійдеться на нівець. Добре. Прибираю перешкоди, щоб не було обстрілів, щоб не було загрози. Заперечую. Заперечую, щоб не було вибуху енергії. Так, тут у нас прибираю конфлікт, заперечую. Дуже налякані в думках, дуже бояться люди за свої домівки, за своє життя. Заперечую, прибираю страх, прибираю загрозу. Заперечую.
Заперечую. Дуже цікаво розповідається, як вообще все, що відбулося. Дураки зайшли в місто. Ось дурак. Дурак, дурак заїхав в Запоріжжя, Запорізьку область. Дураки – це воїни російські. Прибираю їх, заперечую, заперечую. Избежали опасности, це хорошо. По захисту. Іде праця по захисту міста, по звільненню Запорізької області. Ще декілька зусиль в процесі. Все правильно робиться, робиться все, що було звільнено, і це буде, ну, результат буде е, отриманий. Отриманий результат на звільнення. Вищі сили за, за, ну, як, оберігають, заступаються. Так, вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибирати всю шкоду, все зло, що творять рашисти на, в місті Запоріжжя, в Запорізькій області, повернути все на Росію. Прошу прибрати всі перешкоди для того, щоб не було військових дій в Запорізькій області, в Запоріжжі, щоб все було мирно, щоб рашисти покинули Запорізьку область без, втра... ну, без руйнувань, без жертв. Просто зібралися і пішли геть. По волі вищих сил да буде так. Прошу прибрати загрозу обстрілів, прибрати руйнування, все, весь негатив. Прошу закрити небо Запоріжжя, Запорізької області, повернути все зло на Росію. Да буде так і так буде. Захисту прошу для Запоріжжя. Зараз ще раз подивимося місто Запоріжжя. Подивимось місто Запоріжжя. Карти Таро вищі сили, скажіть, чи є загроза руйнувань до кінця року в Запоріжжі? Чи будуть руйнування? Скажіть. Чи будуть обстріли, жертви, руйнування? Покажіть. Туз мечей присутні, це військові дії є. Загроза є. Чи будуть руйнування? Скажіть. Чи будуть удари? Да, руйнування вийшли на майбутнє, ще будуть руйнування. Зараз будемо прибирати це все. Дьявол хоче захватити город. Так.
Руйнування жертви виходять. Прибираємо. Це до кінця двадцять другого року. Заперечую. Заперечую. Заперечую жертви, заперечую нищету, заперечую скрита угроза, заперечую. Це залишаю. Заперечую. Закриті шляхи, заперечую. Далі. Якісь договоренності, але це ілюзія, обман. Заперечую. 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 Так, заперечую і заперечую. Перекриваємо, перекриваємо. Перекриваємо цю загрозу. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Запоріжжя, щоб не було там вибухів, взривів, щоб не було ракетних ударів, ударів дронами. Прошу захисту. Весь негатив повертаю на Росію. Хто це робить, хай з ними це відбувається. Над Запоріжжям хай буде мирне небо. По волі вищих сил да буде так, і так буде. Так, зараз ще подивимось таке саме питання Запорізьку область окремо. Запорізьку область, щоб не було там вибухів, взривів і руйнувань. Так, скажіть, покажіть, Запорізька область, покажіть, чи є загроза руйнувань, вибухів, ракетних ударів в Запорізькій області, чи будуть руйнування? Да, карта смерть вийшла в жертви, можуть бути жертви. Так. Війна, агресія в розгарі. Так, прибираємо. Оце рашисти будуть тікати, ну, вони залишають по собі біду. Заперечую це все, заперечую, щоб тікали мирно. Заперечую, що без руйнувань. Заперечую, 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 заперечую. Магічний вплив в минулому був. Перекриваю.
Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Запорізької області, щоб не було там руйнувань, взривів, щоб не все зло, всі руйнування, всі атаки дронами, ракетами, снарядами повертаю назад на Росію. Хто це робить, хай летить це в їхню сторону, на їх голови, на їх територію, на Росію. По волі вищих сил, да буде так. Прошу захисту, щоб не було руйнувань і смертей. Щоб був мир над Запорізькою областю. Так. І зараз мене ще турбує одне питання щодо Запорізької атомної електростанції. Візьмемо Візьмемо ще одну колоду. Подивимось Запорізьку атомну електростанцію, чи не буде зруйнована. Щоб не було трагедій там, ніяких руйнувань. Так, вищі сили. Карти Таро. Скажіть, покажіть, що слід очікувати до кінця дві тисячі двадцять другого року на Запорізькій атомній електростанції. Що слід очікувати на Запорізькій атомній електростанції? Чи будуть там руйнування, взриви, якісь, якась небезпека? Скажіть, покажіть. Скрита угроза. Зараз поки всі відпочивають, але там щось таке є, що воно може рванути. Небезпека відкладена в часі. Так, до кінця цього року нічого поганого там не станеться. Є жертва, восьмерка мечей. Руки, ноги зв'язані, глаза, очі зав'язані. Ми не можемо впливати на цю ситуацію. Є предательство. Предатель. Закритий шлях. П'ятерка мечей вийшла, це війна, конфлікт. Карта мір. На зараз, на зараз там все під контролем, це стримується. На майбутнє дьявол буде знову шантаж робити оцією електростанцією. Що він хоче? Він хоче руйнувань. Це в нього як козир в рукаві, що в будь-який момент він може там все рванути. Прибирати, ламаю плани ворогу. Заперечую. Заперечую.
Заперечую. Це правосуддя. Заперечую. Заперечую. Руйную плани ворогу. Руйную плани. Заперечую. Заперечую. Так, щось ми чистим, свічка тріщить. Заперечую. Так, перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для е, Запорізької електростанції, щоб не було там вибухів, щоб не було руйнувань, щоб все було мирно. По волі вищих сил, да буде так. Прошу зруйнувати ворогу всі плани, по іншим шляхам його впускаю. Хай займається своєю країною і відчепиться від України. По волі вищих сил, да буде так і так буде. Тобто планують шантаж, шантаж цією ядерною зброєю у вигляді електростанції. Так, напрошується питання, коли вони там вже всі заспокояться, коли помре ця скотина. Так, вищі сили, скажіть мені, будь ласка, чи будуть якісь руйнування до кінця двадцять другого року на Запорізькій атомній електростанції? Скажіть. Мрії, людина, яка захищає, а карта «Отшельник», що воно відійде якось в сторону. Вирішують два чоловіка, імператор і король кубків, цей, цей, що за нас, цей то, що проти нас. Верховна жриця, це, це по магії, по магії. Це буде як оберіг, що будуть опікуватися, щоб не було там руйнувань. Дев'ятка пентаклів, що все буде добре. Принцеса кубків і четвірка жезлів. Це все добре, все спокійно, перемога. Королева пентаклів. Дуже багато жінок, які будуть справедливе рішення приймати, щоб не було катастрофи.
Але є предатель, предательство, чоловік. Так. Але руйнувань не буде, все закінчиться добре. Все закінчиться миром і нашою перемогою. Да. Захист в роботі, захисники в роботі, захистять. Добре, дякую. Всім дякую за увагу.